Чотирнадцятому році на нашу землю прийшли російські агресори.
Саме високу оцінку тому чи іншому роду військ тільки може дати противник. По доповіді начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, в доповіді міністра оборони він сказав: ми не подолаємо Збройні сили України до того часу, поки не подолаємо українську артилерію.
На сьогоднішній день не ми, а нам піхотинець, морський піхотинець, інші структури, які воюють на передку і йдуть в атаку, повернули це звання Бога війни.
Це вогневий щит нашої країни. І про артилерію знають не військові люди, хоча у них своє цивільне бачення, але в ньому все одно відчувається повага до цього роду військ.
Я знаю, що бомбардир – це артилерист. Я теж бомбардир. Я забиваю голи в футболі. Нам треба зробити те ж саме – влучити у ціль і здобути перемогу.
Я.